Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монета, яка має штамп чотири А М. Її в народі називають англійський чекан. Розглянемо всі особливості даної монети, технічні характеристики. Дізнаємося, чим особливий аверс штамп четвертий, по реверсу штамп А А зустрічається лише з ним, і дамо відповідь на питання, чому монета має назву англійський чекан. Розпочнемо ми з того, що монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, це була обігова монета України, яка виготовлялася із латуні на Луганському монетному дворі. Що ж до основних технічних характеристик, то можемо визначити саме такі. Діаметр двадцять три міліметри, вага чотири і два грама. Що ж до гурта, він є проривчасто-рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми почали визначати п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то більшість із вас чув назву монети англійський чекан. Чому ж його називають саме так і які він має особливості? В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли постало питання про введення нової валюти, захотіли замовити у Англії штемпелі, зокрема для виготовлення пробних монет. І в Англії був виготовлений не такий, як ми бачимо, стандартний, а саме такий, як ви бачите перед собою, і він відрізнявся від інші, від, від всіх інших монет тим, що тризубець був вдавлений, а щит був випуклим. Саме тому має назву англійський чекан, через те, що штемпеля були зроблені в Англії і були привезені на Луганський монетний двір, де було відкарбовано приблизно сто монет даного номіналу, року та штампу. Що ж до штампу чотири А М, як ми визначаємо і які він має особливості? Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Які ж особливості по аверсу має штамп четвертий п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Найосновніша особливість, ми дивимося на те, що щит є випуклим, а тризубець в ньому є вдавленим. Якщо ми порівняємо із іншими монетами даного штампу, то що штамп перший, другий, третій, він має навпаки. Щит є вдавленим, тризубець є випуклим. І розмір тризубця та штампа у цих штампів вони відрізняються. Коли ми побачили, що тризубець вдавлений, герб випуклий, ми з певністю говоримо, що перед нами монета, яка має штамп четвертий, і це в нас англійський чекан. Що ж до реверса, то дана монета по каталогу зустрічається лише, лише зі штампом А А. Як же характеризується штамп А і на що ми звертаємо увагу? Незважаючи на те, що штамп реверса існує саме такий, хочу розповісти вам і охарактеризувати його. Щоб визначити штамп А, ми спочатку визначаємо, що перед нами штамп А. Ми дивимося на те, що шрифт він плоский в усіх написах. Що ж до грон номер один та три, то тут знаходиться по п'ять ягід. Що ж до грон номер п'ять, то ми бачимо, що відросток підходить до другої ягоди зліва. Також полоска над буквою «Й», вона товста, ягоди в усіх гронах вони середньої величини, а в гронах номер один, сім та вісім відросток він підходить до ягід і утворює з ним одне ціле.
Коли ми визначили, що перед нами штамп А, можемо з впевненістю перейти до визначення підвиду А А. Тут все доволі просто, адже ми дивимося відстань і бачимо, що розмір зображення він менший, а розмір поля штампа більший. Це говорить нам про те, що кант є вузьким. Саме так ми можемо охарактеризувати монету номіналом п'ятдесят копійок зі штампом чотири А А М. Що ж до мілкої насічки, то ми дивимося на ребро монети, бачимо, що сегментів по колу існує вісім. Що ж до одного сегмента, то в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Якщо прорізів буде сім, це крупна насічка, якщо вісім, це середня насічка. Але зі штампом чотири зустрічається лише гурт із мілкою насічкою. Коли визначили, що п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року має штамп чотири А М, можемо поговорити про цінність даної монети. Якщо ви знайшли дану монету, то знайте, що монета є цінною, вона є однією з найцінніших монет України. Ціна її на даний час складає від восьми до десяти тисяч гривень за один екземпляр. За рік монета буквально показала ріст у два рази, адже буквально шість місяців тому вона коштувала від п'яти до семи тисяч гривень. Якщо у вас залишилось питання по тому, як визначити штамп п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп чотири А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, як обігові, пам'ятні, так і цінні монети. І будемо говорити про особливості кожної з цих монет. Тож на цьому закінчую своє відео. Всього найкращого!